На яку пенсію можна розраховувати за допомогою такого інструменту, як Недержавний пенсійний фонд? Ми можемо відштовхуватись від певних параметрів, в кінці кінців спрогнозувати дані цифри. А перший важливий параметр є дохідність Державного пенсійного фонду. Вона з року в рік змінюється, тому що змінюється різна ситуація на ринку. Але тим не менше ми можемо відштовхуватися від якихось середніх цифр. За останні 15 років Державний пенсійний фонд «Отппенсія» приніс 14,9% середньорічної дохідності. Тобто фактично від цієї цифри можна відштовхуватися, тому що було багато криз, багато різних ситуацій. В кінці кінців оця середня цифра дає нам бекграунд для того, щоб відштовхуватися від неї і прогнозувати щось на майбутнє. Другим важливим елементом є термін накопичування, тому що чим більший термін, тим більший ефект складного відсотка, а він неймовірно важливий, і на цих незначних накопичуваннях і тривалих в кінці кінців складний відсоток робить свою там таку неймовірну магію, я б сказав. А тепер більш про конкретні цифри. Знову ж таки, відштовхуємося від 1000 гривень. Саме елемент 1000 гривень, яка вами відкладена. А в кінці кінців, що ми отримуємо? 1000 гривень, якщо він цих 1000 гривень працює під 14% нашої середньої дохідності, то через 10 років цих 1000 гривень перетворюється в 3 тисячі. Через 20 років в 22 тисячі гривень. Ніби ж непогано, так? Якщо ми переходимо на 30-річний діапазон, це стає більше 50 тисяч гривень. Тобто 1000 гривень перетворюється в 50, відкладені зараз, в майбутньому. І це всього-навсього 30 років. Якщо ми взагалі переходимо на 50-річний діапазон вкладання, то це стає 700 тисяч гривень. Тобто одна тисяча просто неймовірний ефект створює. А тепер більш конкретніше стосовно безпосередньо самого регулярного відкладання. Тобто, знову ж таки, відходячи від тої тисячі гривень, яку ми можемо відкладати кожного місяця, це не така велика сума, ми можемо відкладати кожного місяця, і в кінці кінців відкладати, ну, припустимо, 30 років. В кінці кінців ми отримуємо, що чиста сума, яку ми відклали, всього-навсього 360 тисяч гривень. Ніби й немало, але, в принципі, ця сума не дозволить нам забезпечити безбідну старість. Але, враховуючи це, що кожна з цих тисяч гривень працювала, реінвестувалась і працювала під там той самий середній відсоток 14%, ця маса в 360 тисяч, яка протягом всього періоду працювала, реінвестувалась, в кінці кінців доросла до такого ефекту, до такої суми, яка дозволить отримувати більше 90 тисяч гривень при таких умовах кожного місяця. Тобто відкладених 1000 гривень переходить в 90 тисяч гривень пенсії. Вся сума, яка в кінці кінців буде виплачена, то вона в районі там 22 мільйонів взагалі. Тут працює цей ефект за високої дохідності і регулярного і тривалого накопичення невеликими сумами. Але ці невеликі суми перетворюються просто в неймовірні накопичені суми, які можна отримувати, знову ж таки, кожного місяця.